Молоденьку лаванду обов'язково потрібно стригти. Це і для того, щоб був щільний кущик. Ми не даємо їй квітнути, тому що вона тоді краще вкоріниться. І взагалі кущики молоденькі ми стрижемо, стрижемо, стрижемо. Ось, бачите, ось так вкоротили на один сантиметр, на два сантиметри. Вже все, це буде більш щільна форма. Стрижу ножицями для стрижки овець. Багато запитань. Вони дійсно величенькі трохи на жіночу долоню. Бачите? Хотілося б менше. Якщо ви багато зрізаєте, у вас одна лаванда, друга, третя, четверта, двадцять. Краще одягати рукавиці, щоб не натирало вам. Змащуємо інструмент, протираємо для запобігання іржі і для плавності ходу. Зараз акція. Купуй ножиці та отримай спрей зі знижкою. Варіант ножиць, якими ви також можете підстригти лаванду, і не тільки лаванду, але й спіреї, барбариси, невеличкі самшити, хвойні. Тут якісна заточка, інструмент японський, дерев'яні ручки з накладками, лезо довге, і ви працюєте двома руками. Це для когось велика перевага, тому що йде навантаження не на одну руку, а на дві руки. Форма ножиць, дивіться, і вам легко зробити кулю. Ви їх якби кладете зверху і тільки змикаєте ручки. Ножиці дуже легенькі по вазі і дуже легко змикаються леза. Плавність ходу тут відмінна. В цьому перевага професійного інструменту від побутового. А для ножиць Kanenori є зручний чохол. Він якраз підходить для них. Має так само червоний колір, два відділення, одне велике, один маленький кармашик. Вам потрібен тільки свій ремінь, ви його одягаєте і застосовуєте. Дуже зручно. І він міцний, потужний. Тут потрібен вам кінчик захист на ваші ножиці, щоб ви не поранилися, коли відпочиваєте. Якщо ви крім лаванди маєте туї, самшити і це рослини вже півтори-два метри, то вам потрібен інший інструмент. Один на всі ці рослинки. Це кущоріз Арс, японська якість, яка заточка, супер, яке покриття, довгі ручки вам допоможуть зробити зріз і на висоті, і дістати десь у важкодоступних місцях. Можна тримати тут, можна ось так, якщо десь зверху потрібно зрізати.
Плавність ходу відмінна. Це інструмент універсальний. Маєте багато рослин, то саме цей кущоріз я раджу мати як інструмент для всіх рослинок.